Про рідний Харків у війні, нові пісні і перехід виключно на українську мову розповідав у Чернівцях Сергій Бабкін. Музикант та артист організував квартирник. Із відвідувачами багато говорив про волонтерство та благодійність, про те, що музика зараз як ніколи допомагає. Більше Генрієтта Беух розкаже.
На сцені муздрамтеатру гітари, барабани, саксофон і кларнет. Все готове до концерту. Свій квартирник у Чернівцях організував Сергій Бабкін.
Дякую, що ти в мене.
Разом із ним на театральному підмостку музикант Сергій Савенко. Для відвідувачів у Чернівцях виконавці не тільки грали і співали. Сергій Бабкін розповідав все, що довелося пережити за цей непростий воєнний рік. Пригадує, від лютого писати чи взагалі брати до рук гітару було непросто. Та в квітні випустили перший сингл «Далі ми самі».
А потім <clears throat> понеслось вже все. Почали з'являтися думки і все, створюватись пісні.
Нових пісень зібрали на цілий EP – скорочений альбом із 7 композицій. Їх часто Сергій Бабкін виконує на благодійних концертах.
Після перемоги, коли там років через 20-30, я коли буду їх чути, я буду повертатися саме в сьогодні.
Адже нині кожен артист – це не просто творча особистість, яка живе у своєму світі, а й благодійник і волонтер. Сергій Бабкін говорить, зараз його рідний Харків як ніколи раніше потребує усього.
Там багато, <laughs> багато, багато потрібно чого, повірте мені. І волонтерські організації, хлопці-волонтери, наші друзі, і наша 127-ма окрема бригада славетна. От. Саме цим хлопцям, цим людям ми допомагаємо і все відправляємо.
І якщо кожен буде так допомагати, збирати концертні зали і віддавати зароблене заради нашої держави, Україна точно здобуде перемогу.
Багато артистів і всі з різних міст нашої країни. І якщо кожен артист буде грати концерти, де б він їх не грав, по всьому світі. От. І буде відправляти все в своє місто, звідки він, так, народився, звідки його коріння пішло, то все буде круто. Ну, тобто, всі будуть, охват буде величезний. Тобто, і кожне місто, мені здається, буде при ділі.
Артист на сцені не тільки розповідав про свої відчуття, а й заявив, намагається музикою і своїми перформансами заряджати людей позитивною енергією, якої точно не вистачає.
А, так от, забув. Слухайте, про що ж я починав? Саме головне, про що я хотів вас попросити. Там наприкінці буде така частина буде там. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І це ви. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Наприкінці квартирника прозвучала україномовна версія давно відомої пісні «Я солдат». Тепер слова звучать по-іншому.
Я солдат, я знаю свою справу, моя справа стояти, аби на землі лежав труп ворога. Ця рага для тебе, ненька, будеш вільна, рідненька.
2 години музикант і виконавець спілкувався із залом, виконував відомі хіти і розповідав про нові напрацювання.
Ми віддали душі, щоб назавжди нас все було Ukraine.
Генрієтта Беух, чернівецький репортер, телеканал С4.